Вітаю тебе, любий друже! Урок номер тринадцять. Синкопа. Що ж таке синкопа? Синкопа – це ритмічна група, у якій акценти не збігаються з метричними. Акцент з сильної долі переноситься на слабку. Подивись, будь ласка, уважно на вправу номер один. Дві чверті. Зазвичай перша доля сильна, але тут буде сильна друга доля. Акцент змістився. Раз, восьма і два, і. Раз, і два, і. Давай проплескаємо. Дивись уважно і повторюй за мною. Раз, і два, і. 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 Розмір три чверті. Так само повинен, повинна бути перша доля сильна, але акцент змістився. Проплескаємо. Раз, і два, і три, і раз, і два, і три. І в цьому такті акцент на першу долю. Тут синкопи немає. Далі. Раз, і два, і три, і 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 раз, і два, і три, і. Чотири чверті. Будь уважним, не поспішай. Рахуємо вголос. Раз, і два, і три, і чотири, і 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 раз, і два, і три, і чотири, і. Синкопи бувають внутрішньотактовими та міжтактовими. Завдання номер два. Потрібно визначити мелодичні акорди в тональності Ес-дур, мі бемоль мажор. Три бемолі. Мі бемоль, соль, сі бемоль, мі.
Подивись уважно. Давай заспіваємо перший такт. Мі, соль, сі. Це тонічний тризвук. Мі, ля, до. Це звуки субдомінанти. І це субдомінантовий квартсекстакорд. Ре, фа, сі. А це звуки домінанти. І це домінантовий секстакорд. Мі, соль, сі. Знову тонічний тризвук. Соль, сі, мі. Обернення перше тонічного тризвуку. Ля, до, мі. Це субдомінантовий тризвук. Фа, сі, ре. Це звуки домінанти і це домінантовий квартсакорд. І знову обернення тонічного тризвуку. Давай заспіваємо. З тактуванням. Мі, соль, сі, мі, ля, до, ре, фа, сі, мі, соль, сі, соль, сі, мі, ля, до, мі, фа, сі, ре, соль, сі, мі. Тепер переходимо до наступного завдання. Потрібно заспівати гаму фіс-моль гармонічного виду з ритмічним остінатом. Подивись, будь ласка, на ритм. Це синкопа. Давай з тобою проплескаємо розмір дві чверті. Раз і два, і раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і. Три дієзи. Фа дієз, соль дієз, ля, сі, до дієз, ре, мі дієз, фа дієз. Будь дуже уважним. Наступне завдання. Потрібно побудувати у тональностях з трьома ключовими знаками домінантовий секст-акорд і розв'язати його. Дві тональності з трьома бемолями. Це мі бемоль мажор, ес, дур і до мінор, С моль. В мі бемоль мажорі п'ятий ступінь це сі бемоль. І так, будуємо домінантовий септакорд. Сі бемоль, ре, фа, ля бемоль. І розв'язуємо його в тонічну терцію.
Тонічна терція, домінантовий септакорд. В до мінорі. Пригадаю, що домінантовий септакорд будується лише в гармонічному мінорі. В до мінорі гармонічному буде підвищений сьомий ступінь, це сі бекар. Соль, п'ятий ступінь. Соль, сі бекар, ре, фа. І розв'язуємо мі бемоль, до, до, до. Тональності з двом, з трьома дієзами. Це ля мажор, а-дур і фа дієз мінор, фіс, моль. В ля мажорі п'ятий ступінь, домінантовий септакорд на п'ятому ступені це мі. Мі, соль, дієз, сі, ре. І розв'язуємо в тонічну терцію до, дієз, ля, ля, ля. Фа дієз мінор гармонічний, там буде мі дієз, п'ятий ступінь до дієз, до дієз, мі дієз, соль дієз, сі. І розв'язуємо ля, фа дієз, фа дієз, фа дієз. Завдання номер п'ять. Потрібно згрупувати тривалості нот за долями з використанням синкоп і заліговані ноти замінити однією нотою, що дорівнює їх сумі. Подивись, будь ласка, на перший такт. Восьма, дві восьмих – це одна четвертна. І восьма. Раз, і два, і. Ставимо тактову риску. Далі дві шістнадцятих. Дві шістнадцятих і восьма в сумі дають четвертну ноту. І восьма. Раз, і два, і. Далі тактова риска. Пауза. Восьма і дві шістнадцятих в сумі також дорівнюють четвертній. Дві шістнадцятих разом з'єдную. Раз, і два, і гі. Тактова риска. Далі дві восьмих я групую під одне ребро. Дві шістнадцятих і восьма теж під одне ребро. Це одна ритмічна група. Тактова риска. Четвертна нота і восьма однією нотою це четвертна з крапкою. Восьма. Раз і два і. Тактова риска. І далі дві восьмих групую і четвертна.
Домашнє завдання. Потрібно визначити тональності за даними ступенями, інтервалами та акордами. Це дуже цікаве завдання. Подивись, будь ласка, на перший такт. Звук фа. Це другий ступінь. Ну, давай подумаємо. В мі мінорі буде фа дієз. В мі мажорі також буде фа дієз. Звук фа буде другим ступенем у мі бемоль мажорі. Запиши, будь ласка, мі бемоль мажор. Далі терція на третьому ступені до дієз мі, мала терція. До дієз буде третім ступенем тональності ля мажор, а дур. Далі соль, сі, мі бемоль. Сі бемоль, мі бемоль. Це тонічний секстакорд мі бемоль мажору. Далі мінорні тональності. Ля бемоль – це шостий ступінь. Порахуй, будь ласка, яка це буде тональність. І друге завдання – потрібно розставити тактові риски. Там також є синкопи. Будь уважним.